Каже Павел сьогодні, помните, як Бог казав нам, я вселюся в них і буду їм Богом, а вони, православні люди канонічної церкви, будуть моїм народом. І щоби не змішатися з цим світом, каже Господь через Павла, вийдіть із середи грішників, одділяйтеся від них, не прикасайтеся до ніякого нечистого, і лиш тоді я, Бог, вас прийму. І тогда будете ви, ви мені моїми синами, а я буду вашим отцем. Так говорить Господь Вседержитель. Завершує апостол Павел нині словами такими. Так от, якщо маємо таку обіцянку Богом, сам Бог обіцяє нам. Хто ми такі? Щоб нам Бог обіцяв? Да написано, має таку обіцянку, очищаймо себе від всякої скверни плоті і духа, совершая святиню в страсі Божієм, часто сповідається, причащається, робля добрі діла, читає Слово Боже і возростає духовно. І на тому путі, що би нас не зустріло, якась похвала или страшніші гонення, котрі уже даже вандалізмом не можна назвати, бо вандали, дикарі були, вообще були на одну голову вищі від нинішніх гонителів церкви. Бог любить нас. І тому, коли молимося і просимося на Його поміч, Бог приходить. Сьогодні в Євангелії Господь приходить у город Наїн, а там помирає єдинственний син наїнської вдовіці. Вона мала надію на одного сина, но він помер. Скільки нині матерей мають своїх дітей, але діти, діти померлі, або завмерлі, не моляться, до церкви не ходять, не сповідаються, не причащаються, дерзять батькам. Матір не приймають ніякое слово. Ви що, мамо, ви отстала? Я чув у телевізорі, нам казали, як треба робити. Яка церква ліпша, не мама подсказала обізумившим синочкові, а телевізор, інтернет і бульварна газета. І от світ наповнився мертвими дітьми. Дав не з дипломами, дав куплені дипломи, не легко то робиться. Но вони духовно мертві. І що робити таким матерям? Часть матерей пустила руки.
Най уже пропадає, я вже нич на нього не впливаю. Но це неправильно. Сьогодні вдовиця у сльозах молила Бога: Господи, поверни мені сина, дай мені силу, щоб молитва моя спасла сина, якщо не тепер, то у вічності. І Господь остановив процесію похоронну, коснувся усопшого юноші і сказав: юноше, вставай. І на диво, на чудо всіх, юноша встав і прильнув к своїй матері. Ми добре знаємо, як ми всі з вами знаємо притиснутися до своєї мами. Для тих, кого ще мама жива, най то спішить використовувати дуже часто. Якое славно є почути бієння серця матері, якое славно є чути її благословення і її хоча б добре слово. І от сьогодні мама спасає сина. Сьогодні мудрі матеря теж так поступають, не опущають рук, пропаща дитина най пропадає. Так не можеш казати, ти мати, вставай на молитву, чекай і клич сусідів, близьких, братів, сестер. Іди до церкви, церкву усю проси омолитися за умираючих або за умерлих. І тоді Бог приходить на поміч і воскрешає за умерлих наших дітей. Які щасливі матеря, коли вчорашнє є дерзкоє, з вищою освітою, диплом освіти немає, диплом має. І дерзить матері вдруг приходить і скаже: мамко, перебачте, мамко, простіть. Іменно этот момент приходить, коли мати возносить подяку Богу, що син був мертвий, но ожив. Так казав батько блудного сина, коли казав старшому: сине, ти все зо мною, все моє твоє, но твій брат пропадав, найшовся, умирав, но ожив і вернувся обратно. По великому рахунку ми всі з вами ті, котрі вернулися до Бога. І сьогодні просимо: Боже, благослови нас, щоб ми були мудрі і пам'ятали, що ми єсме храма Духа Святого, ми єсме храми Бога живого. І нічого не боятися. І одного ще треба бояти – отступити в бік, предати Христа. От этого треба боятися. І на кінець, і ти, Божа Мати, наша мама, котра молиться за нас, за всіх, молися за всіх наших дітей, за вмерлих через сьогосвітні гріхи, коли телевідення, блуд, газети, улиця розвращають наших дітей.
Коли доступ до наркотиків, до п'янки, до блуда відкритий у кожній в двері, Боже, спасай нас. А в період війни, Божа Мати, благослови тих, котрі вже сини пішли на війну, щоб вернулися живі, а ті, котрі вже полягли, щоб вже Господь їх прийняв у вічних обітелях. Бо лиш так мамка, коли молиться, її молитву чує, як воїн живий на полю брані, так воїн усопший уже в тому світі чує, як мама молиться о помилуванні його. Боже, укріпи наших матерей, молоденьких, середніх і старших, щоб вони й тут були настоящі матеря по образу Божої Матері, котра всіх любить і молиться за нас. Віримо у вічному світі, колись Бог прийме нас і по милості Божої увидя наші труди, поблагословить нас, щоб ми вчули голос Божий, закликаючий нас наслідувати за своє терпіння, за свій подвиг, за свою віру, стати наслідниками Царства Божого. Амінь.